Поліція Стамбула розшукує чоловіка, котрий влаштував стрілянину в нічному клубі міста, де відбувалася новорічна вечірка. Щонайменше 39 людей загинули, 65 отримали поранення, четверо з них у важкому стані, повідомив міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу. Правоохоронці оточили квартал навколо клубу "Рейна" в районі Ортакй і з'ясовують, хто може стояти за організацією теракту. Деякі фахівці вбачають почерк ісламістського угруповання ІДІЛ. Свідки трагедії кажуть, чули вигуки арабською мовою.
39 insanımız hayatını kaybetti. Bunların şu anda
Життя забрали у 39 людей, з них ідентифіковано тільки 21 тіло.
21'inin kimliği belli. Henüz diğer 18'ini
Ми продовжуємо працювати з тілами інших 18 жертв, 16 з них іноземці.
kimliğiyle ilgili tespit çalışmaları devam ediyor. 15'i 16'sı yabancı uyruklu.
На мить трагедії о першій ночі в найбільш популярному клубі Стамбула "Рейна" перебувало, за різними даними, від 500 до 800 людей. Згідно з турецькими медіа, перед тим терорист вбив поліцейського, який охороняв вхід у нічний клуб.